Кривий Ріг оговтується від російської ракетної атаки. Сьогодні у місті День жалоби. Більше ніж три сотні підприємців Дніпропетровщини за рік отримали мікрогранти на відкриття або розвиток власної справи. Сплата комунальних послуг під час дії воєнного стану консультують фахівці Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Новини від журналістів міської інформаційної служби до вашої уваги. У студії з вами Володимир Кравченко. Переходимо до останніх подій. Сьогодні, першого серпня, день жалоби у наших сусідів. Унаслідок російської атаки по Кривому Рогу у своїх квартирах було вбито шість людей, покалічено вісімдесят. Дві балістичні ракети влучили в дев'ятиповерховий будинок та навчальний заклад. Оговтуються та розповідають про пережите свідки подій криворожці, яким пощастило вижити.
Дзвін падаючих вікон, плач людей та голосіння сирен пожежних машин. Таким закарбується в пам'яті ранок тридцять першого липня для мешканців Кривого Рогу.
тридцять першого нуль сьомого приблизно о дев'ятій ранку на території міста Кривий Ріг пролунало два вибухи. Як стало пізніше відомо, на територію міста Кривий Ріг прилетіло дві ракети, попередня також балістика, яка одна з них влучила, ми на задньому фоні бачимо, в житловий будинок, інша ракета влучила в учбовий корпус учбового закладу нашого економічного технікуму.
Життя мешканців багатоповерхового будинку було зруйновано внаслідок ракетної атаки з боку російської армії. Загалом самотужки з понівеченої будівлі вибралося майже сто п'ятдесят мешканців. Ще тридцятьох на вулицю вивели рятувальники.
Воно м- мгновенно просто, прям за якісь там секунди і все. Просто за секунди. Спасло то, що це дві стінки, дві сторони вспіли стати. А так би порізало б все стеклом би і все. Ну, головне то, що ми живі остались. То я одне прошу, чого та Росія, що вона хоче від нас?
Надо было, надо было держать место наши.
Хай, хай би вони там всі пощезли в той Росії.
Квартири немає, майна теж, але живі, кажуть місцеві жительки Ганна та Світлана. У понівеченому під'їзді мешкали їхні родичі.
В их квартиру прилетело, сложились плиты, мать вынесла ребенка.
Вытащила сама и, и, и свекровь эту.
Как вышли, они не помнят. Да, и свекровь тоже, бабушка. Втроем выш- были в квартире как раз во время прилета. И, ну, слава богу, все живы. Мы рядом живем, мы это все слышали, мы прибежали, конечно. Здесь, ну, все знакомые, все друзья, все школа, дети, садик, э, все друг друга знают.
Пошуково-рятувальну операцію завершено. У місті оголошено День жалоби. На місці трагедії розгорнуто гуманітарний штаб та діють з півдесятка міжнародних організацій.
Вони боронять нас на передовій. Наше завдання – захищати їх вдома. У Кам'янському триває будівництво центру реабілітації для наших захисників. Його найшвидше відкриття – пріоритетне завдання для влади. Будівництво ведеться на базі першої міської лікарні. На об'єкті постійно працюють будівельники. Наразі закуповується медичне обладнання, готують висококваліфіковані кадри. Усі роботи постійно тримає на контролі міський голова та у своєму телеграм-каналі регулярно сповіщає мешканців, як триває процес будівництва.
Продовжуємо повним ходом без вихідних виконувати роботи по будівництву центру реабілітації для наших військових. Будуємо на базі будівель нашої першої міської лікарні. Окремо стоящі дві будівлі об'єднуємо в один центр загальною площею біля сімсот метрів квадратних. Виконуються роботи одночасно і на фасаді, і на покрівлі, виконуються роботи з благоустрою території, внутрі приміщень виконуються роботи. Постійно працюють люди без вихідних. Робимо все для того, щоб в середині вересня місяця закінчити роботу, відкрити центр. Він буде відповідати всім вимогам Національної служби здоров'я України. В одному місці наші захисники зможуть отримати як фізичні, так і психологічні послуги. Особисто контролюю хід виконання робіт для того, щоб все було виконано вчасно і відповідало всім нормам ен ес зе у.
На Дніпропетровщині триває програма «Є робота», яка дозволяє українцям втілювати свої бізнес-плани у життя. За рік дії цієї програми більш ніж три сотні підприємців Дніпропетровщини виграли мікрогранти на відкриття або розвиток власної справи. З них тридцять чотири переселенці. Загалом планують створити понад сімсот нових робочих місць. Про це йшлося під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Для того, щоб отримати мікрогрант, треба здійснити наступні кроки.
По-перше, скласти бізнес-план. По-друге, подати документ через портал Дія. Втретє, пройти співбесіду, тобто захистити власний бізнес-план. Потім отримати рішення та відкрити рахунок в Ощадбанку і отримати кошти та розпочати діяльність.
Отримати можна від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ці кошти витратити на придбання обладнання, транспорту, сировини, оренду приміщення, оплату послуг маркетингу та реклами. Учасники програми обирали різноманітні напрямки підприємництва.
Найбільш поширені – це відкриття закладів швидкого харчування, кав'ярень, відкриття або розширення медичних центрів, ремонт та обслуговування автотранспорту, металообробка, пошиття одягу та виробництво аксесуарів для військових. Також гранти надавалися для відкриття оптики, освітніх центрів, розширення сектору стоматологічних послуг і відкриття центрів дозвілля.
Тетяна Кардель додала, з квітня триває прийом заявок за грантовою програмою для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх родин.
Наші захисники і захисниці, які мають бажання займатися підприємництвом або ж розвивати вже існуючий бізнес, Після повернення до цивільного життя зможуть отримати грант від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйону гривень. Крім того, другий з подружжя захисника зможе отримати грант розміром до п'ятисот тисяч гривень.
Для людей, які до участі в грантовій програмі не мали досвіду ведення власного бізнесу, урядом передбачені тренінги та навчання. Цьогоріч Державний центр зайнятості ухвалив вже сто вісім позитивних рішень щодо отримання грантів. Переможці отримують більше ніж двадцять шість мільйонів гривень, а схвалені бізнес-проєкти дозволять створити майже двісті п'ятдесят нових робочих місць. Заявки за програмою «Є робота» будуть прийматись до дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Через високу температуру та необережність людей згоріло п'ятнадцять гектарів екосистем. Загалом виїжджали тридцять три рази на гасіння пожеж. Допомагали поліції та медикам. На щастя, обійшлось без загиблих, а врятували шість людей, запевняють надзвичайники. Подробиці подій минулого тижня у щотижневому дайджесті від фахівців Де Ес Ен Ес Кам'янського. У сьогоднішній добірці не буде різноманітних надзвичайних ситуацій, але є проблема в загорянні сухої рослинності, трави та дерев. Необачні дії призводять до вартісних наслідків, як для екології, так і для людей. Один із них стався двадцять сьомого липня о чотирнадцятій годині по вулиці Портовій Заводського району Кам'янського.
На відкритій території горить трава та вогонь встиг пошкодити легковий автомобіль, який знаходився на території присадибної ділянки. Вогнем пошкоджено ліве заднє колесо, багажне відділення автомобілю Део Сенс на площі один метр квадратний та знищено суху траву на площі два і чотири метри квадратних. Загиблих та травмованих на події не було. Дану пожежу було ліквідовано о чотирнадцятій годині тридцять три хвилини. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Рятувальники закликають мешканців та гостей міста бути сумлінними та відповідальними, берегти довкілля, рідний край.
Нагадуємо, що за умисне випалювання сухої рослинності та її залишків передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність згідно чинного законодавства в Україні. Бережіть себе, дотримуйтесь правил безпеки та прислуховуйтеся до порад фахівців служби порятунку. У випадку небезпеки відразу телефонуйте за номером сто один.
тридцятого липня в Івано-Франківську під головуванням президента України Володимира Зеленського відбувся Конгрес місцевих та регіональних рад. На ньому розглядались важливі питання для розвитку та відновлення громад України. У першому півріччі дві тисячі двадцять третього року видатки держбюджету склали один і сім трильйонів гривень. З цих коштів вісімсот дев'ятнадцять мільярдів гривень – це безпека та оборона. двісті шістдесят чотири мільярди гривень пішло на соціальні допомоги. Медицина, освіта, критична інфраструктура, швидке відновлення – це наступні пріоритети видатків бюджету. Маємо всі підходити дуже відповідально до проєктів, які фінансуються з бюджетів різних рівнів. Це стосується і місцевої влади, зокрема.
Як відзначив прем'єр-міністр, за півроку уряд спрямував у місцеві бюджети дев'яносто два мільярди гривень трансферів. Збережено додаткові чотири відсотки податку з доходів фізичних осіб на рівні громад. Це додаткові п'ятнадцять мільярдів гривень. Денис Шмигаль наголосив, що доходи місцевих бюджетів за шість місяців зросли на сорок два з половиною мільярди гривень, порівняно з попереднім роком. Залишки коштів на рахунках місцевих бюджетів та бюджетних установ за половину двадцять третього року збільшились на п'ятдесят чотири мільярди гривень і становить понад сто сімдесят мільярдів гривень. За рахунок цих ресурсів органи місцевого самоврядування і надалі мають можливість забезпечувати фінансування пріоритетних і першочергових потреб на місцевому рівні. Наголошуємо на словах «пріоритетні і першочергові» в умовах повномасштабної війни, зазначив очільник уряду. Кам'янський міський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги продовжить ділитися своїми успішними кейсами. Сьогодні поговоримо про те, що робити українцям, яким приходять рахунки на оплату комунальних послуг за користування житлом, яке зруйноване або в якому вони не мешкають.
У квітні дві тисячі двадцять третього року Кабінетом міністрів України було внесено деякі зміни щодо оплати житлово-комунальних послуг у період воєнного стану.
Згідно з цими змінами, до припинення або скасування воєнного стану в Україні заборонено стягувати заборгованість за боргами житлово-комунального господарства за борги, що виникли після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для мешканців територій, на яких тривають бойові дії, або тимчасово окупованих територій, тобто непідконтрольних Україні.
Цю зміну дуже активно обговорювали у ЗМІ. Чимало людей вирішили, що комунальні борги під час війни їм списали і їх можна не платити. Заборона стягнення – це означає, що поки діє воєнний стан, комунальні служби не можуть звернутися до суду і стягнути примусово з такого боржника заборгованість. А потім скерувати рішення суду до виконавчої служби, заарештувати картки, майно тощо.
Щодо заборони примусового стягнення боржників Ж К Х на період війни поширюються лише такі борги. На борги, які утворились після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто якщо у вас були борги по житлово-комунальному господарству, які утворились до двадцять четвертого лютого, то їх ніхто примусово стягувати з вас не забороняв. Для їх стягнення на вас все одно можуть подати до суду, і навіть якщо ви із зони бойових дій. По-друге, це борги, які утворилися у жителів зони бойових дій і тимчасово окупованих територій. По-третє, на борги тих жителів, які тимчасово не проживали у своїх будинках. І для того, щоб це підтвердити, ви маєте надати в кожну комунальну організацію або довідку внутрішньо переміщеної особи про те, що ви тимчасово не проживали в себе вдома, або інший документ, що підтверджує вашу відсутність. І по-четверте, це борги, які утворились у мешканців, тобто у звичайних фізичних осіб.
Часто мешканці задають питання, чи можливо відключення комунальних послуг або інші наслідки за несплату комунальних боргів під час війни. Законодавчо визначено, що до моменту скасування або припинення воєнного стану в Україні заборонено припинення надання житлово-комунальних послуг населенню в разі їхньої неоплати або оплати в не в повному обсязі. Але варто зауважити, що ця заборона діє тільки на період війни. Також варто звернути увагу, що в період війни заборонено нарахування та стягнення неустойки, інфляційних нарахувань, відсотків річних, нарахованих на заборгованість, утворену за несвоєчасне або неповне внесення населенням плати за житлово-комунальні послуги.
Під час війни стягнення боргів житлово-комунального господарства можливо, окрім тих, що виникли після двадцять четвертого лютого двадцять другого року у мешканців зони бойових дій або окупованих територій, за умови, що вони зможуть документально підтвердити свою відсутність. Арешт на ваші банківські картки під час війни можливий, арешт вашої нерухомості, квартир і автомобілів також. Законів про те, що борги житлово-комунальних, житлово-комунального господарства спишуть, немає, і що буде далі, поки важко сказати.
Якщо ви потребуєте допомоги, отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, дев'ятнадцять або за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Допомагають боронити країну не тільки люди, поряд із захисниками і надійні друзі, чотирилапі брати наші менші. Так, на передовій собака Жужа врятувала від голоду наших бійців сімдесят сьомої аеромобільної бригади, які опинились у пастці. Через щільність обстрілів хлопці залишились на позиції не три, як планувалось, а всі дев'ять днів. Їм прийшла на допомогу собака, яка викопала засипані пайки. Наші захисники розповідають цю історію порятунку.
Було у нас п'ять чоловік, плюс Жужа, п'ять пайків, заходили ми на три дня. Мали стояти на позиції. Так вийшло, що провізії нам не могли дати, піднести, бо дуже сильні обстріли були. І так вийшло, що ми одним пайком питалися п'ять чоловік в сутки і плюс Жужа. Видно, що вона голодна була. Ми зразу почали сухпайки свої відкривати їй. Там якісь галети дали, якусь консерву їй там відкрили. Ділилися, але ми не думали, що у нас затягнеться там з трьох суток на дев'ять.
І вже з часом як то, їжа почала закінчуватись. Ну, ми вже самі один там галет на трьох ділили, як то кажуть. Ну, але все рівно жужі щось та й перепадало, якісь крошки, та й старалися їй давати.
Прожили ми на наших пайках десь три-чотири дня. Потім вона почала виносити помаленьку десь з-під завалу, якісь під землі, почала викопувати своє. І так як пайка вона не могла розірвати, вона виносила і ставила нам під ноги, щоб ми розривали. Ну, штука чотири, за чотири-п'ять суток принесла вона чотири, десь чотири-п'ять пайків.
Але палку ковбаси принесла на подвір'я, сіла сама з'їла, нам, з нами не поділилася. Десь знайшла, розкопала це ковбасою, вона з нами не, не поділилася. І коли ми вже виходили на дев'яту сутку з позиції, ми почали розходитися, і вона пішла з нами. Вихід теж дуже тяжкий, щось вісім кілометрів нам треба було вийти до точки евакуації. Побратими наші стояли, вона з ними не пішла, а з нами пішла, з ласточкою пішла вона. Хамер під'їхав, ми бігом там заскочили, десять чоловік нас, виходить, ще побратими вийшли з другої позиції. А ласточка, дивлюся, кричу: "Ласточка, ласточка, чи де?", починається мінометний обстріл. А він побіг за нею ще в посадку, вона налякалася того, що вистрілів, вона боїться. І він побіг ще в посадку, і якраз на руки, і по нам почалися вже дуже рядом прильоти. Але він її не лишив, забрав з собою.
А тепер послухаємо прогноз погоди. Найближчі дні обіцяють бути спекотними. У середу температура повітря вночі становитиме плюс дев'ятнадцять градусів, вдень плюс тридцять, без опадів, вітер південно-західного та західного напрямків до двох метрів на секунду. На цьому час прощатися. У студії з вами був Володимир Кравченко. Свіжі новини готуємо традиційно на дев'ятнадцяту годину завтрашнього дня. Тримаємо кулаки, донатимо на Зе Се У, молимось за наших захисників і мріємо, як відсвяткуємо перемогу. Все буде Україна!